Всім привіт! Зі мною два моїх механіка. Я зараз відкриваю капота і починаю ліпити вихлоп. Така в мене целофаночка тут, ширма. Що, треба зробити зараз? Я вже так прикидав тут, придивлявся. Потрібно вирізати шматок ось цієї площадки. Тут акумулятора все одно ніколи більше не буде. І вихлопна піде ось так, так, і потім вниз. Для цього, щоб приєднати вихлопну, я виготовив ось такий фланець. В попередніх серіях видно, як я його там робив, мучився болгарофрезерним станком. Ну, результат нормальний, мене влаштовує, він рівненький. Звісно, зараз якийсь шматочок приварю сюди труби, потім відвезу його шліфану і вже буду далі робити вихлопну. Для чого шліфовка? Да щоб просто не сифонило з цих отворів. Також замовив термошубу сюди, замовив ще один шланг на антифриз. Їх чекаємо, поки вони приїдуть, але поки вони приїдуть, то вже треба вихлопну зробити. Що, починаю різати, відміряти і згодом покажу, що в мене тут виходить. Підганяв я так фланець, трошки тут ось маленька щілка є, але я її заплавлю. Нічого страшного немає. Просто далі трошки подвинути, тоді тут великий зазор буде. Ну, гадаю, нічого страшного. Заплавлю, а потім гравером вже з середини це все приберу. Погода не дає працювати, дощ йде, незручно щось робити, тому складаюсь і вже наступного дня продовжу щось майструвати. Залишилось його обварити і потім на шліфовку віддати. Хотів сьогодні обварити, але не вийшло. Погода не дала.
З'явилось в мене трошечки вільного часу, вирішив не відтягувати і обварив цей фланець на DOWNPIPE. Ну, якби так нормально було, наче заплавило непогано. Ще з середини, потім, коли остине, трошки гравером поприбираю, якщо там щось з середини є. І можна вже вести на шліфовку. Також, щоб не сильно уводило, взяв той інший фланець, що кривенький трохи був. На маленьких болтиках нормально зійшовся. Ну, вирішив я його, щоб рівніше трошки було притягнути. Зварив я такий вихід. Такий він в мене вийшов. Ось так він виглядає. Це площадку приварив, щоб простіше було його шліфанути. Тобто встановити ось так, приблизно однакова тут відстань. Там хлопці ще переміряють і ось так встановлюють і шліфануть його. Буде ідеально рівна площина, щоб не було не сифонило і все було добре. У нас наступний день. Я з'їздив, забрав цю штукенцію, ось так шліфанули. Хлопці зробили, до речі, мені безкоштовно, їм великий респект. Так виглядає шліфовка. Зараз відрізаю цей фланець непотрібний і вже буду варити вихлопну трубу. Ну що, в мене тут процес іде. Один механік допомагає, в іншого тут сієста ось, а в мене процес йде потихеньку. Ось так я на прихваточках поки що роблю. Так буде труба йти. Ще треба кріплення замовити, гофру замовити, і потім можна далі буде продовжувати. Машина, як бачите, у мене на підйомнику. Ще трішечки підняв, щоб було зручніше. Роки знизу, вон його помадка. Ось та стара вихлопна, її зрізаю потихенечку і нову прокладаю. Також повиривав оці шумки, вони всі в маслі були. Ось знизу повиривав там їх. Ну, щоб, не дай Бог, не загорілося, не знаю, можливо, її вирвати геть поверх. А сюди знайшов я, ось в мене така термозахист є алюмінієвий, його встановити. Також нержавійки шматок знайшов, якось буду ліпити, щоб ось тут був захист. Не знаю, він коротенький, можливо, в мене ще лист алюмінію є, можливо, більший зроблю, щоб катушки перекривало. Це, мабуть, буде правильніше, щоб не нагрівало катушки. Тут дуже щільно. До речі, писали там, що мало замняв. Ось я більше тут забив стакан. Тепер Все знімається чітко, нічого ніде не достає. З приводу шатання двигуна по сторонах, то будуть жорсткі опори зроблені. Вон ті заводські будуть зняті, двигун буде стояти жорстко. Тому я за це не хвилююсь, а якщо навіть буде доставати, я все одно буду двигун знімати і пізніше фарбувати всю підкапотку. Так як я тут вон там різав, тут різав, ну це все дуже в страшному стані. І двигун буде зніматися, і це все вифарбовуватись. Але то пізніше. Тому я за це не хвилююся сильно. Якийсь час доведеться поїздити, подивитись, щоб повилазили якісь косяки, а вони будуть, це 100%. А потім вже допрацюємо ще. Зараз це все складаю, а завтра продовжу вже. Ось так я обварив його. Це вже коліно є. Можна його прикладати, встановлювати, але я поки його не буду закручувати. Знизу вібенд хочу приварити, щоб його легше було знімати. У нас сонячний день, зі мною помічник, а я тут ось роблю термозахист, щоб прокладку не гріло і катушки. Ще буде ось така желізка зверху теж. Я її гадаю, що зроблю на болтиках, щоб можна було знімати і був легкий доступ до котушок. Також знизу вона кріпиться до колектора. Ну як до колектора, до шпільок колектора. Гадаю, що цього буде достатньо. Якщо не буде достатньо, то буду щось тоді вигадувати. Також ще тут зроблю термозахист з алюмінія. У мене є гофрований алюміній, ось тут я його вже показував. Приблизно ось тут, тут, це все треба ним закрити, щоб нічого не грілося. Також потрібно ще щось захистити ці жабри, так як вони зі скловолокна, а від турбіни буде сильно багато жару, щоб їх не крутило. Не знаю, можливо, щось ще наклею на них, поміркую. Ну, треба буде 100% щось з ними робити. Добре, роблю цей захист, потім як зроблю його, покажу, що вийшло. Також чекаю, що сьогодні повинні деякі деталі приїхати на вихлоп, і вже можна буде доробити вихлоп. В мене процес потихеньку йде. Ось такий захист я зробив, щоб температура не плавила котушки. Робив я його знову ж тим самим болгарофрезерним станком своїм. Гнув в ротах. <laughs> Ну, використовував те, що є під руками. Все стає нормально тут. Downpipe теж стає, ніде нічого не дотрагується.
Ось тут довелося зробити такий пазик. Там болтик то як обманочка, просто вставляється і все, щоб не дребіжало. Також тут промахнувся ще один болта, хотів закрутити, але потім буде, якщо його закрутити, потім буде DOWNPIPE мішати і цю верхню частину не зняти буде, щоб добратись до котушок. Вирішив я його просто не закручувати і все. Спочатку думав приварити сюди таку ось шляпку, щоб, ну, типу обманочка була, щоб гарно було. Ну, потім вирішив, не буду я цього робити, це вже занадто. І так, мій перфекціоніст не був задоволений болтиками, я поїхав на ринок, купив з нержавійки, такі гарненькі сюди встановив. Зараз нормально. Також, щоб дзвону лишнього не було, то зробив тут такі дистанції, в будівельному магазині купив, скрутив, ну, така штукенція вийшла. Як на мене, доволі непогано вийшло. Мені навіть подобається. Також забув ще купити сюди болтики, щоб гарненьке, ну нічого. Наступного разу куплю або подивлюся, може, що на Аліку придбаю. А зараз знімаю форсунки. Форсунки вже продалися. Знімаю, пакую і відправляю новому власнику. Зняв я форсуночки. Зараз збираю свої інструменти, складаю все по місцях. Ось сам запакував. Завжди стараюсь пакувати сам, щоб людині дешевше було. Ну і, як на мене, нормально пупирки туди пхнув, нічого воно не буде. Газую на нову пошту, відправляю ці форсуночки. Новий власник вже чекає їх, мабуть. А ми з вами зустрінемось вже в наступних серіях. В наступних серіях, надіюсь, вже доробимо вихлопну систему. І вже надіюсь, що якісь будуть з блофа перші пшики. Тому до зустрічі в нових серіях.